Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео, якщо ви дивились минуле попереднє відео, пов'язане з Кубком хрестиків і нуликів, ви знаєте, що сьогодні жеребкування, і я запросив в гості головного фаворита на думку Art One, самого Art One.
Здорово, здорово, да, я фаворит на свою думку, більше ніхто так не вважає, я вже бачив відео. <laughs>
<laughs> До речі, що скажеш про відео, хто тебе здивував з учасників, хто не здивував щодо того, ну, цієї візитівки, так сказати.
Зараз я подумаю, тут буде трошки вставити. <laughs> Обріжеш.
<laughs>
A few moments later.
Окей, мене здивував Андрій, не пам'ятаю, як його прізвище, бо я не знав, що він дивиться футбольні фіфознавці. Я взагалі з Русланом і Андрієм серед всіх учасників не знайомий, для мене вони такі...
Ну, я так поняв, ти про коментатора національної збірної по електронному футболу.
Та, вони для мене два невідомих учасника, такі темні конячки дві.
Ну, я на них головні сили сподіваюся, що вони здивують всіх і зайдуть максимально далеко. Але я сподіваюся, що вони знову не попадуться на одне одного, бо вони були в першому випуску. Ось.
До речі, я би дуже не хотів, щоб ми зараз не жеребкували таке, що вже між собою хлопці зустрічалися.
Я
От.
оце саме більше боюся. Я навіть думав, блін, може вас розвести, але потім думав, блін, це якось несправедливо буде, блін.
Угу.
Ось.
Ні, давай розводим, я проти Наутілуса не буду.
<laughs>
<laughs>
It's a team of the year.
І так, за що змагатися будуть хлопці? Ось такий прикольний кубок. Ось.
Ух ти.
Він поїде до чемпіона. Також отакі медальки. Так, за перше місце тут перше. Так. Ось такі медальки. Ось можна тут показати.
Угу.
Ось. А, ну фокус.
Що там пише? Один що? А, перше місце, напевно, так?
Перше місце з турніру хрестики та нулики від kravark eafc. Ну і друге, третє місце, відповідно, такі самі медальки.
Топчик, топчик.
Ще, може, щось придумаю, так як турнір довгий, то я ще щось, може, придумаю, подарю учасникам. Ну, мене ще в голові є зробити таку статуетку, типу, найкращий гравець турніру, типу, там, може, найхаризматичніший, може, ну, типу, найвеселіший, щось типу такої номінації придумати, щоб люди проголосували. Ось.
До речі, ти нормально підготувався. Я би, напевно, ближче до фіналу би вже замовив би отакі от і кубики, і медальки.
А в мене є історія, от даже зараз Слухайте, прекрасна історія про цей кубок. Цей куб, ми знімаємо це жеребкування в середу. Ну так, такий трошки моментик розкажу. Цей кубок міг бути сьогодні, міг би не приїхати. Він сьогодні приїхав якраз, ну, десь пару годин тому він приїхав. Розказую історію. Замовив я в прекрасних людей. Посилання теж кинув в посилання до відео. Замовив, я вирішив зекономити гроші і через Укрпошту, прекрасний сервіс, замовити, щоб воно приїхало. 25 числа вже виїжджала з Луцька ця посилка з кубком і з медалями. І що ти думаєш? Мою посилку загубили. Я дзвоню до Укрпошти, всі діла там говоримо. Вони говорять, загубили посилку, треба створювати ще мільярд тисяч скарг і мільярд тисяч днів вже чекати. Я засмучений, думаю, хотів у відео це все показати. Але позвонив, ну, типу, набрав цього власника, той, що робить оці прекрасні нагородки, статуетки. Він говорить, ми вам зробимо по новій і відправимо. Я такий думаю, вау, вже прикольно.
Ого.
Це, ну, дуже сильно, типу, так що я в них ще буду точно замовляти і переходьте, якщо вам треба щось.
Круто. Круто.
Може, тобі треба щось для футбольних фіфознавців. Я вже бачу. І так, як буде жеребкування? Будемо, ось така є прекрасна, як в Лізі чемпіонів. Ось тут шарики даже є, покрутимо, будемо вибирати. Один я буду вибирати, потім Артем. Може, Артем буде пару одну вибирати, потім я одну пару. Придумаємо. З вас прошу вподобайку, комент, напишіть ще раз, хто головний фаворит даного розіграшу кубку. Нагадую, поки до першої пари буде в Телеграмі тривати, так сказати, розіграш, або щоб ви написали свого кандидата, хто стане чемпіоном, 1000 гривень, якщо ви вгадаєте. А якщо ви не один єдиний будете, то буде рандом між вами всіма. Щось придумаємо, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на Артема телеграм-канал також, на його ютуб канал, на футбольні фіфознавці. До речі, там буде другий шанс, можу анонсувати, коли він там буде приблизно, чи ти ще <laughs> не готовився.
<laughs> Та приблизно десь, я думаю, середина або кінець квітня, ну там всі анонси в телеграм-каналі будуть, так що це.
Можеш нагадати цих п'яти учасників, там деякі представники і кубка є, і не кубка є.
Да, там буде, до речі, Vozzy Games буде з кубка, буде Nonfame з кубка, буде Бафік, коментатор з Доти, його на кубку не буде.
Nonfame.
І хтось з останнього випуску вийшов.
А Андрій Гунер, чи як його, той що...
А, точно, Андрій, це адмін з пабліка найбільшого україномовного про Арсенал. До речі, Арсенал. До речі, нагадує тобі про Мартінеллі і про Хаверца.
<laughs> Я нагадаю ще раз, хто не бачив минуле відео, подивіться обов'язково, що Арсенал буде другим в чемпіонаті Англії, <laughs> нехай Артем обіжається на мене.
<laughs>
А ми розпочинаємо жеребкування, тут навіть ніякої ну, не буде ніякої вставки, зразу будемо жеребкування. Давай будемо крутити. Ой, так, в цю сторону, все, нормально.
О, давай я перший виберу, я тобі скажу, який вибирати.
Давай, давай.
Давай, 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 давай. От те, що заховався, так, чекай, покажи рукою. Ні, з іншого боку заховався. От, типа є тут такі спереду, а то за ним. От, типу, От, не самий далекий, а такий, типу, він так всередині, так чуть-чуть.
Оцей?
От, та, ні, от, отой, та.
Оцей? Чи оцей?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Оцей.
Оцей.
Ну, давай. Так.
От хто там заховався?
Давай подивимося, хто тут заховався, розкриваємо. Так. І людина, яка буде приймати в другому шансі. Бачиш?
Бачу, Vozzy Games. Цікаво, цікаво.
Vozzy Games.
Я дуже зараз надіюсь, що ми виберемо не NoobFifa. Дійсно.
Да, зараз я буду вибирати.
Давай, вибирай.
Дивимося. Так, давай я оцей візьму. Бля, якщо буде NoobFifa, <laughs> це буде весело.
То перезаписуємо.
Так, зразу моментально перезаписуємо, так.
<laughs> Да, якраз перша пара можна перезаписати.
О, нормально.
Атланта UA, так як Vozzy Games сказав.
UA, о! Там біф є, там уже біф є.
<laughs> Блін, до речі, дуже ордо, що якраз він сказав Атланта UA і попався на Атланту UA.
<laughs> Ну да. Ні, тут нема нічого запланованого, тут ніяких конфліктів я не роблю. Так вийшло, ну так вийшло.
<laughs> Але Атланта, чекаємо твою відповідь про Атланта UA.
Звичайно, Атланта має підготовитися. До речі, ця пара буде, якщо я правильно порахую, це має бути в середу випуск, сьогодні в неділю вийде це відео. В середу буде перша пара якраз приймати участь. Ось.
О, до речі, ти якраз почав говорити, я згадав, знаєш про що?
Прошу.
Ти казав, що там в регламенті, що, от, наприклад, перша пара буде вибирати собі номер цього питання.
Угу.
А вони будуть знати тільки просто циферку, та? Тобто вони, наприклад, скажуть 7 чи що?
Ні, звісно, тільки циферку, тільки циферку, ти що?
Ага, добре.
Якби я ще говорив, ну вибирайте цей. І зараз би перші четверо, наприклад, взяли би свою фіфу, а інші четверо би грали в футбол, це якось нечесно.
Ага.
Ну я, типу, вже розкидав заздалегідь, типу, як коли готувався, то вже були заздалегідь ці паки вже підготовлені, ось.
Ага.
Тому там нічого не буду тусувати. Даже скажу вам трошки по секрету, Артем бачить мою OBS, і він бачить, що тут написано.
Добро.
І так само буде тут написано, там де джерела, буде написано пак, і я не буду нічого машнити, типу, от, типу, як воно буде так стоять, так і буде, типу, воно стоять, все, типу. Вибираємо другу пару.
Давай тепер ти перший вибирай.
Давай, я перший, давай. О, це якраз трошки вискочив. Я його візьму. Так. Відкриваємо. О, коментатор національної збірної України по електронному футболу. Андрій Сергієнко.
Андрій Сергієнко.
Так.
От я кажу, я взагалі не знаю, що від нього очікувати. Типу, я дивився перший випуск, оцей там, де він проти Руслана був. Наскільки я пам'ятаю, там вони досить така в них плотна заруба була.
Угу. Ну я для них прям.
А хто виграв тоді?
Тоді якраз Андрій Сергієнко виграв з рахунком 2-1.
Ага.
Ось так.
Ну давай тоді його скіпаємо, там хай на Наутіласа собі попадає <laughs> когось.
<laughs> О, а ця пара була б добра. Так, давай, вибирай. Тобі видно, значить.
Так, давай отой самий ближчий до мене такий.
Оцей? Ну цей, напевно, найближчий.
Найближчий, точніше. Та.
Так. А я б радий, якщо це ти був.
Так.
А мені все рівно, я сказав, що я хочу виграти цей турнір, так що я буду кожного вигравати.
Мій братик, Nonfame!
Nonfame. Ну, як то кажуть, не будемо швидко нікого закопувати, але. <laughs>
Амбасадор Мерседеса буде грати проти амбасадора. Я забувся, яка в Андрія машина. Ну і ладно. Шутка ушла.
Макс! Макс, Nonfame. Якщо ти мене зараз дивишся, підготуйся як слід, щоб пройти далі і щоб ще зустрітися далі.
О, тут біф. Так, тепер ти вибираєш перший.
Давай.
Так. Давай.
Давай тепер, от там, де твоя права рука, то знов там такий заховався шарик.
Оцей.
Оцей, да. Так.
Давай його візьмемо. Так. Відкриваємо. Дивимось.
Хто то у нас такий скромненький там?
Натяк. О, новачок! JEKOS.
JEKOS. О, до речі, JEKOS такий дуже орний челік. <laughs>
Я би хотів сказати таку маленьку свою претензію. Я теж не гляну його відос, для коли будемо це монтувати.
Ага.
І я його якраз планував ставити останній, KICKER і його планував ставити останніми, бо, типу, як новачки, типу, про них мало знають. І в нього була. Він змонтував сам відео, взагалі йому респект за це. Ну він же свою музику вставив. Я думаю, що мені з цим робити? Я навіть не знаю, типу. Я думаю, ну ладно, побачимо, з ким він зараз буде зустрічатися. Так, це я вибираю.
Так і що ти з ним зробив?
Чуть скрутив і все, там все нормально.
А, бо да, я навіть не чув, що там якась музичка.
Так, я вибираю. Давай оцю візьмемо. Оцю.
Якщо зараз буде Лорд Магуайр, це просто найкраща пара ever буде. <laughs>
Ні, це буде Markes Fifa.
Markes Fifa. Ну, теж цікаво, цікаво буде пара.
Цікава пара, да. Якраз Мартінеллі, Хаверца буде мені згадувати людинка. Так, тепер я вибираю перший, правильно?
Тепер та ти.
Так, крутимо. Блін, вже так мало шариків. Так. Ми беремо цього. Бачимо, що тут. Блін, тебе щось довго немає.
Дуже. Та, дуже мало шариків, а там лишаюся і я, і STEREOT1P, і Nautilus. <laughs>
О! Переможець минулого випуска футбольних фіфознавців Phoenix FIFA.
Так.
Чемпіон України FIFA 19.
До речі, тобі респект, ти краще підготувався з представленням учасників, ніж я. Я не знав, що Phoenix чемпіон України по фіфі.
Блін, ти міг би мене спитати, я не знаю, чи ти мене не спитав, я би тобі сказав би це. Так, і тепер ти обираєш Phoenix пару, давай. А, Атланта не зможе. Ай-яй-яй. Так, ну давай, вибирай.
На Атланті ми вже намушнили. Давай знову цього, що. Ні, давай тепер найдальшого. Цей такий, що. Вот, та, оцього.
Давай, оцей.
Та.
Дивимось.
Так, дивимось. Хто тут у нас? Хороша така пара. Nautilus90, два фаната Сіті.
Phoenix Наутілус.
До речі, Phoenix фанат Сіті, я забув це теж сказати.
А я теж, до речі, про це не знав. Цікаво, цікаво.
От, так, тепер ти вибираєш.
Ну, це буде цікава пара, вони. Але Phoenix не хотів на Наутілус. Та блін, ніхто не хотів на Наутілуса, що.
Ну, що поробиш?
Ну, та.
Стереотип і Наутілус вже хотіли в фіналі двоє грати, але, ну.
Ага. <laughs>
Так. Давай, вибирай.
А давай тепер з того найближчого.
Оцей, мені здається, найближчий.
Ага. Так.
Так. Вибираємо. Може, Кент на Кента попадеться зі Львова? Ну, так, просто.
Може, може.
Так. <laughs> Hetra Zidana!
Hetra Zidana, сюди давай його. <laughs>
Так, а це я витягую, да? Я маю постаратися прям дуже сильно.
А чуєш, а секундочку, а якщо ми один на одного попадемося, то ми можемо прям так от сидіти, типу, там, наприклад, хтось один одного в гостях і зразу, чи так буде по-тупому?
Да.
Ну, напевно, так.
Блін, та раді експерименту можна було б попробувати, якби попалося один на одного. Ну, раді так.
Ну, можна буде щось придумати. Але давай, перше треба попастися.
Давай. Так.
Так.
Так, дивимось. Я вибираю. О, якраз посередині, якраз тут бачиш такий шар, дістаю посередині.
А, так і ти витягуєш. Ага. Угу.
Ну, буде смішно, якщо я тебе витягну. Люди не повірять. А люди не повірять, бо це KICKER, інший фанат Арсеналу.
А він, до речі, фанат Реала.
А, він фанат Реала, а кар'єру за Арсенал записує.
Так, я теж здивувався. Я теж здивувався, бо він кар'єру за Арсенал записав.
Так, добре, так, і у нас
А ну чекай секундочку. Я, по-моєму, не лагаю, не лагаю, вроді.
Та наче ні.
О, да, все, окей.
Так, залишається три пари, я так бачу, шість шариків.
Добре.
Серед них і ти. Інтрига для тебе прям до кінця.
Да.
Так, я витягую першим, бо я витягував. Так, давай оцей візьмемо. Беремо цей. Дивимось. Так. Хто у нас? О, Руслан.
Угу.
Попався.
Угу. А нагадай, Руслан, він.
Дивимось. Що він?
Хто він? <laughs> Я дивився і.
Ну, він, типу, з нашої організації, там, де я, Андрій і Phoenix є.
Ага.
Ось, мій хороший друг, він не хотів зі мною попастися, ну, не попадеться, точно не попадеться, Руслан, я тобі це обіцяю.
Угу. <laughs>
Ось, тепер давай, тепер ти, може ти з ним зіграєш, може стереотип, може. Я навіть забувся, хто тут залишився.
Може, і я. До речі, було б цікаво, бо я кажу, нові люди, було б дуже цікаво. Давай от, найбільш справа.
Оце, здається, так?
Ага.
Так, давай брати його.
Так. Я так зразу від тебе сказав. Мгм.
Так. І дивимось. І хто тут у нас?
Skromnuy!
Skromnuy, о, це, я думаю, це буде цікаво.
Мої колеги по роботі вже оцінили цю пару, вони вже вліпили вподобайку 100%.
Угу.
Так.
<laughs>
І залишається 4 кульки. Серед них Art One.
Чекай. А хто там є? Там є я, там є Стерео, там є.
Стерео. Блін, я не згадаю так. Блін, мене з пам'яттю так, чекай.
А ну давай я пройдуся по відео зараз швидесенько.
Давай. Ні, не по відео, у мене є список, я зараз.
А, Лорд Магуайр ще є.
Лорд Магуайр. І ще хтось, подожди, хто там ще KICKER був?
А, і NoobFifa.
Ну, FIFA. О, тут прям.
Ой, клас, клас, клас. Я хочу на всіх, крім. <laughs> Ні, ладно, і стерео буде нормально. Стерео теж буде. Всі цікаві будуть пари.
Буде смішно, якщо Стерео попадеться на Нуба FIFA, бо NoobFifa, напевно, найчастіше згадував Дена, прям трындець як часто. Так, ти перший, да, витягуєш, здається?
Так.
Давай.
Давай. Ні, давай ти витягни, а я візьму на себе відповідальність, бо це, типу, останній вибір буде.
А, я перший, а потім ти.
Так.
Давай. І так, візьму цю.
Щоб потім ніхто на тебе не мошнив, всі будуть на мене мошнити. <laughs>
Добре, обов'язково так і зробимо. Ну, так. О, якраз згадували Бодька, ну FIFA.
Батька, ну фіфа. Ну все, зараз я йому стерео витягую. <laughs>
Я навіть отак зроблю. Я візьму три шарика.
Давай.
Отак, навіть. От в тебе є. Вибирай. Можу покрутити ще. Можу ще раз отак покрутити.
Все, давай, давай зупиняємо і давай перевіримо, хто посерединці.
Давай, я викину ці два шарики назад. Берем це. Ну що? Зараз глянемо, хто тут. І хто тут, і що тут. Лорд Магуайр! Ну вже давай, просто доведемо до кінця це жеребкування. Берем цю
Ну я взяв в руки свою долю і витягнув.
Стереотип. І тут прекрасний.
А може мене там нема? Може, чекай, може мене взагалі не було в корзинці зі стереотипом.
Давай глянемо. І Art One.
<laughs> Коротше, чат, розказую, як це відбулося. Значить, там були всі, крім нас і стереотипа, в тій корзинці, а потім він витягнув їх трьох і вже не показував, що він з корзинки тягне.
Да.
Він все підмашнив.
Звичайно, саме так і було.
<laughs>
Ну, вже є пара точно. І ще й останній тур. Та ви що, просто. Цей. Зараз на цьому етапі відео ми прощаємося з Art One, а далі я вам покажу просто сітку. І коли хто буде грати, розкажу вам. Дякую Art One, що допоміг мені провести цю прекрасне жеребкування. Він собі дістав найкращого опонента. А може, він його пройде, і от сенсація буде.
Дякую тобі, друже, що запросив на жеребкування. І, друзі, нагадую, що підписуйтесь на всіх учасників даного кубка хрестиків-нуликів, тому що всі учасники дуже класні і дуже класний контент роблять.
Дякую Артему. І зараз ми переходимо до стадії підсумки жеребкування і поговоримо трохи про пари. І покажу, хто коли буде виходити відео, зразу ви будете знати розклад на майбутній місяць, грубо кажучи. Ось. І так, зараз вам показую підсумки жеребкування без Артема вже. Перша пара буде 10 квітня на моєму YouTube каналі. В якій годині в телеграм-каналі уточню. Приблизно планую всі матчі о 4 годині випускати. Vozzy Games проти Атланти 14 числа Андрій Сергієнко проти Nonfame, 17 числа JEKOS Markes Fifa, потім Phoenix Nautilus 21 числа, Hetra Zidana KICKER 24 числа, Руслан проти Skromnuy 28 числа, 1 травня NoobFifa проти Lord Magiure і, ну, на мою думку, MVP пара Stereotype Art One 5 травня. І кого б я хотів виділити, на мою думку, такі найцікавіші пари для мене, це, напевно, Phoenix проти Nautilus і Stereotype Art One, бо знаючи, як вони шарять в футболі, буде дуже така рівні пари, на мою думку. Всі інші, сподіваюся на якісь там сенсації, чекаю якісь класні заруби. Ось, будь ласка, попрошу вас вліпити вподобайку. Не забуваємо, що у вас є до 10 числа можливість спрогнозувати, хто виграє турнір. І просто написати треба в коментарях під постом в Телеграмі, ось. І ви можете залутати 1000 гривень. Там буде рандом і підписатися особливо на телеграм-канал. Ось. Всім бажаю гарного вечора і чекаємо 10 числа на матч Vozzy Games Atlanta UA або <laughs> AtlantaUT. Як хочете, так і називайте. Атланту дуже сильно люблю. Всім гарного вечора і до нових зустрічей. Bye-bye.